Чому варто придбати новий Toyota Land Cruiser Prado? Нова рамна конструкція цього автомобіля придає кращої керованості на трасі, ну, так і на бездоріжжі. Е, І так, новий двигун для цього автомобіля — це два і чотири турбовий бензиновий двигун, двісті вісімдесят дві кінські сили, що працює з восьмиступеневою коробкою автомат Aisin. Перше, Toyota Land Cruiser Prado отримав електропідсилювач керма. Е, Це придає такому великому важкому автомобілю легшої керованості. З новим Land Cruiser Prado подорожуй де завгодно.